Всім привіт, котики! Ви на каналі Зоя Кенді. І сьогодні вийшло нове оновлення з динозаврами. Давайте перепортуємось до цього місця і подивимося, що це таке. Так, ем, я ще в цьому не дуже розбираюсь. Так, тут треба щось робити. Тут щось говорить якась людина. Так, тут чекаємо. Я тут нічого не розумію. Так, ну, давайте швидко. Ну, ну це, ну, так довго щось говорить, що капець. І ще.
Всім привіт! Я Зоя, я її подружка, мене звати Юля.
Віка!
Що, Віка?
<laughs> Привітайся!
Привіт, пограти Бравл Старс.
Віка, привітайся!
Привіт! Кот кошеня.
Так.
Добрий день.
Ну тут щось треба робити.
Що це таке?
Щось копати. Треба щось тут копати, вроді би.
Бери лопату,
О.
На свої лопату.
щоб покопати.
Дуже лагає.
Зоя, ти знаєш, було таке оновлення, тоді там теж було щось копати.
Ой, трошки впав.
Ага. О, нарешті прогрузилось все. Так, воно щось взагалі не копає.
А тобі треба там, де світло.
Е- Коротше, давайте подивимось, яких там тварин треба можна отримати. Ну, цей.
Ти на кого хочеш?
Тут майже нічого нема. Ну, є ось така ось машина. Ну і вроді би більше нічого. Оце що. А, і тут наклейки ось ті з динозаврами. Я зараз е, назбираю монети і попробую відкрити. Цікаво, що там попадеться.
А в тебе скільки героїв?
Грошів?
Героїв.
Які герої?
Що женяк?
Петів.
Петя.
Ну, поки що мене...
Пайпер.
Мене взламали, як ви бачили у попередньому відео. Так.
Тебе зараз є інший нік?
Ні.
І ото інше ім'я?
Так. Інше ім'я.
А чого я його не закачала? А ну давайте мені скидайте ім'я.
<laughs> Юль!
Дай показати?
Так, ну.
Ей!
Ей!
Юля, виключ!
Юля!
Добре, добре, все.
Так, не зважайте на звуки. Не зважа...
Це Юля говорить.
Не зважайте на звуки. Це просто одна юшка, одна юшка включила щось.
Юля тут
Ну, коротше, я же в наступному відео куплю отой. Оце, напевно, буде шортс. Я покажу, що там попадеться. Ну і не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал.
Папа, кошенята.
Всім па-па!
Добрий день.
<laughs>
До побачення.